Не підкоряйся. Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
З цими експертами, фахівцями, колишніми важливими людьми все просто. Вони не діляться інсайдами, якоюсь таємною інформацією, яку отримали від невідомих осіб, близьких до джерела чи самого джерела. Вони розповідають свої думки, своє бачення, свої оцінки того, що відбувається. Дуже часто упереджені та необ'єктивні. Виникає справедливе питання, а навіщо вам чужі думки? Скористайтеся своїми. Хіба ваші оцінки гірше? Може, ваш мозок надасть вам кращий аналіз того, що відбувається, ніж мозок пристосуванців, які працюють на когось, на чиїсь інтереси, за чиїсь гроші. Тим більше, що ви аналізуєте події для себе. Такий аналіз буде точно об'єктивним, а помилкові висновки ви завжди зможете виправити пізніше, отримавши нову інформацію про події, які відбулися. Між іншим, співставлення такої інформації про різні події, які спочатку здаються непов'язаними між собою, зробить ваш аналіз практично науковим, а самі висновки кришталевої чистоти і зрозумілості. Ви дивитесь тільки їхні персональні канали, де вони діють лише як незалежні фахівці. Ви в цьому впевнені. А як вони потім потрапляють з цих незалежних каналів на власні ТВ-канали олігархів, політичних шулерів, державних бандитів? Ці ТВ-канали важко запідозрити в лояльності до незалежної думки, оцінки. Або до думки, оцінки, яка суперечить їхній меті. Бо їхнє основне завдання, якщо не грошова нажива напряму, то політична корупція. Використання державних можливостей для власного збагачення, зрощення арсеналу державної зброї, знищення конкурентів з їхніми злочинними капіталами. Мовлення там підпорядковано такій саме меті. Чи ви вважаєте інакше?
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.